Дідусю Муфаса!
Так, Кайон. Я слухаю.
Мене хвилює рик. Минулого разу я був дуже сердитий, коли ричав, тому він і заподіяв багато шкоди.
Рик пращурів – це дуже могутня сила.
Я знаю. І тому я вирішив, дідусю, ніколи більше не ричати. Я боюся, що стану таким, як Шрам.
Шрам думав тільки про себе. Його злість була через егоїзм. На що ти розізлився, Кайон?
На Джанджу і його гієн. Всі вони атакували маму. Я був дуже на них сердитий, коли заричав. Я втратив контроль. І це ледь не згубило маму. Вона могла загинути.
Шрам ніколи ні про кого не дбав, як це робиш ти, Кайон. Тому тобі краще поговорити з тією, про кого ти і так дбаєш.
Справді, поговорю. Дякую, дідусю.
Тепер уся річкова долина належить крокодилам.
Ха-ха, правильно, копитні. Тікайте!
Ви це бачили? Я ж тут воду п'ю. От лихо! Панікувати і геть тікати.
Ха-ха, правильно.
Тікай і перекажи своїм побратимам, що тепер долина належить крокодилам.
Воу! Гей, усе нормально?
Маку і його зграя! Вони захопили річкову долину!
Маку, не хвилюйся. Левина варта їх прожене.
О, я щось не впевнений, Банга.
Довірся, майже готово. Зніму ще трохи зверху.
Круто! У тебе новий стиль, Оно!
А це добре.
Я тут боки рівняю. Готово. Ну а тепер перейдімо до твого хвоста.
Народ!
Сідай, хвилиночку.
Що це таке? Неважливо. Слухайте, Маку зі своїми захопив долину річки.
Та як він міг? Стільки тварин ходять туди пити воду.
Саме так! Треба їх прогнати. Оно, знайди Каюна. Скажи, хай чекає біля річки.
Зрозумів.
Обережно! Модель ексклюзивна.
Хтось хоче нарватися.
Ну, все, Маку, нагулявся і досить. Тепер тобі час іти.
Іди сам або допоможемо.
Ха-ха-ха. А де ваш безстрашний ватажок? Чи точніше, ваш нестрашний ватажок? Хм-хм. А, ви не в курсі. Ха-ха. Всесильний Кайон, ватажок левиної варти, боїться використовувати свій рик.
Не знаю, що ти верзеш, Маку, та якщо по-твоєму вартовим потрібен рик, щоб тебе прогнати, ти дуже сильно помиляєшся.